Всім вітаннячка, ви на каналі про криптовалюту, з вами Алекс. Сьогодні проговоримо про такий ресурс, як GITCOIN, для чого він потрібен, що він нам дасть у нашій криптовалютній діяльності. GITCOIN був заснований у дві тисячі сімнадцятому році із ціллю підтримки розробників проєктів із відкритим кодом за допомогою донатів і різноманітних бонусів. З дві тисячі дев'ятнадцятого року була запущена програма грантів, якою скористалось багато проєктів, серед таких, яких можна виділити найбільш відомих, таких як OneInch і Optimism. Для нас із вами даний ресурс цікавий тим, що багато проєктів почали використовувати його як мультиплікатор для оцінки діяльності аккаунтів, якими виступає адреса гаманця Ethereum Mainnet. Для прикладу розглянемо проєкт Optimism, який за донат GITCOIN Grants надав там більш ніж п'ятсот токенів оптимізму, що в моменті можна на той момент було продати і виручити за ці токени тисячу доларів. Тобто з мінімальним донатом в долар люди отримали по тисячі. Ну, хто, звісно, зміг продати по два долари за токен оптимізму. Я цього не зробив тоді, ну і відповідно з цим, з цією роздачею пролетів. На сьогодні, щоб приймати участь у донат-раундах, потрібно мати GITCOIN PASSPORT. Цей паспорт і буде використовуватись проектами у майбутньому в якості мультиплікатору. Щоб отримати GITCOIN PASSPORT, потрібно пройти верифікацію на відповідних ресурсах, а також купити і застейкати мінімум десять токенів джі ті сі. Скажу відразу, що після проходження всіх завдань потрібно підтримувати виконані умови, тому що GITCOIN раз в дев'яносто днів оновлює цю інформацію. Якщо щось помінялось, наприклад, ви вивели токен із стейкінгу і продали, то ви обов'язково втратите свій рейтинг, і інформація з вашими донатами також обнулиться, і ви не отримаєте в майбутньому винагород. Вся потрібна інформація щодо посилань і покроковий гайд, як потрібно оформити цей GITCOIN PASSPORT, буде в моєму телеграм-каналі, посилання на який буде в описі до цього відео. Попавши на цей канал, ви безпосередньо зможете без проблем по посиланнях перейти, зробити відповідні завдання, отримати свій GITCOIN PASSPORT із потрібним рейтингом для того, щоб в майбутньому, у разі коли криптовалютні проекти будуть відсіювати кандидатів на отримання винагород, проаналізували його і вас внесли до список тих щасливчиків, які отримають свої винагороди. Переходимо на сторіночку, на якій ми аналізуємо рейтинг свого гаманця. Нажимаємо Connect Wallet, під'єднуємо гаманець MetaMask, і ми бачимо, що на сьогоднішній день прохідний рейтинг п'ятнадцять балів. Відповідно, мій гаманець по нулях. Це я вирішив прогнати новий аккаунт і тим самим показати вам, як це робити. Не переходимо по цьому посиланню, підписуємо наш гаманець MetaMask, входимо в систему, чекаємо, поки це все діло завантажиться. Для зручності давайте переведемо на українську мову. Читаємо, що ми перевіряємо, нажимаємо кнопочку Далі. Отримати свій унікальний бал людяності, думайте про свій рахунок, як про який доставить вас до місця призначення, зі збільшенням вашої оцінки спільноти, де легше вірять, що ви унікальна людина. Перевірка один клик. Йдемо далі. Так. Нажимаємо підтвердити. Підписуємо. Далі ми попадаємо на сторіночку, де нам безпосередньо потрібно виконати ось оці от активності, під'єднатись до соціальних мереж. Для цього в першу чергу вам потрібно на гаманці мати мінімум десять токенів джі ті сі. У мене, як бачимо, у мене вже автоматично система просканувала, що в мене на наявності вони є. Дані токени ви можете купити на майже на всіх біржах, або ж якщо ви не хочете взаємодіяти із централізованим обмінником, ви можете це зробити за допомогою, наприклад, DEX Uniswap або той же самий агрегатор мостів і ліквідності ChainHop. Для того переходимо на сторіночку ChainHop Exchange, під'єднуємо свій гаманець MetaMask, конектимо його до сайту. Нагадаю, що даний ресурс також планує випускати свій токен, тому активності тут можуть зробити приємний бонус у вашому майбутньому. Відповідно, нам потрібно купити токени джі ті сі, токени ці мають бути в мережі Ethereum Mainnet. Для цього ми зверху вибираємо ту мережу, у якій у вас є якісь токени. Ви можете поміняти там, наприклад, щось у вас є там в оптимізмі. Тут, на жаль, у мене, скоріше за все, нічого, от є три токени оптимізм. Цей самий оптимізм ми можемо взяти і поміняти на Ethereum. Далі нам потрібно джі ті сі, GITCOIN. Відповідно, вибираєте кількість відповідної вам монети, щоб було мінімум, от бачите, в мене показує баланс дванадцять. Щоб було мінімум, мінімум одинадцять монеток, більше десяти. Відповідно, здійснюєте обмін і все, на вашому гаманці вже є токени джі ті сі. Я купляти їх не буду, бо в мене вони є. Далі вам потрібно додати токен. Для цього йдете у CoinMarketCap або в CoinGecko, пошуку вибираєте GITCOIN, копіюєте адресу контракту, Повертаєтесь в свій гаманець MetaMask, пользовательський токен, додаєте собі адресу контракт і натискуєте імпортувати. І все, тепер ваші токени будуть тут видні. Цього можна було і не робити, як ми бачимо, сайти без цього побачив, що в мене є токени, але ж просто для зручності це бажано зробити. Повертаємося на сторіночку, де нам потрібно зробити активності. Тут, де в мене перевірено, у вас ще, скоріше за все, буде не перевірено. Натискуєте кнопочку і відповідно у вас також робить, перевіряє. Далі нам потрібно застейкати наші G T C. Давайте я переведу назад на англійський, а то незручно мені якось так. Значить, G T C Staking. Потрібно законектити наш wallet і ідентифікувати, що ми застейкали наші гіткоїни. Значить, де нам потрібно застейкати наші гіткоїни? Переходимо за посиланням номер чотири з телеграм-каналу. Конектимо знову свій гаманець. І далі нажимаємо вкладочку Stake. У мене є дванадцять на гаманці, давайте їх і застейкаємо. І натискаємо кнопочку Stake. Як бачимо, комісія у нас нічого собі, але що зробиш? Зараз газ великий, а навчити вас, як це робити треба. Тому я йду на такі от пожертви, надію, що в майбутньому ви будете мені вдячні. Ну і зараз, відповідно, також як мінімум напишете коментар і натиснете вподобайку під цим відео. А те, що ви підпишетесь на мій канал, ну це також однозначно. Оновлюємо сторіночку. І як ми бачимо, що ми вже застейкали наші токени G T C. Повертаємось на сторіночку верифікації і натискаємо верифікувати наш аккаунт. Нажимаємо тут всі галочки і натискаємо кнопочку Verify. Тут є багато рівнів, нам вистачить по мінімуму, як ми бачимо. Мінімальний тут взагалі один гіткоін, а ми взяли срібний рівень. Закриваємо цю вкладочку. Як ми бачимо, ми вже верифікувались як G T C Staking. GITCOIN Grants нажмемо, але ж ми тут будемо, ми тут пролетимо, тому що, на жаль, на сьогоднішній день ще ніяких грантів на цьому аккаунті я не, нікуди не донатив. Тому ви, скоріше всього, якщо ви, вам це цікаво, також у вас буде. Бачите, Verification Failed. Це потрібно буде просто, коли ми вже трошки надонатимо, повернутися сюди і, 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 і цю вкладочку також пройти. Далі конектимо наш Twitter. Нажимаємо, що ми все зробили. Натискаємо кнопочку Авторизувати. Підписуємо також MetaMask і очікуємо на верифікацію. Як ми бачимо, два із трьох в нас у мене пройдено. Аккаунт свіжий, немає тут ніяких підписників, потрібно буде з часом накрутити. Далі йдемо, конектимо Discord, авторизуємося, підписуємо MetaMask. Ура, ми верифіковані. Далі ми верифікуємо наш Google аккаунт, натискуємо верифікацію. Також потрібно підписати MetaMask. Закриваємо, верифіковані. Йдемо далі у GitHub. Нажимаємо кнопочку, що ми геть всі. Наш трошки зараз відсіють, нічого страшного. Вак. Так, а по GitHub у мене тут не лади. Треба буде доопрацювати. Добренько. Закриваємо, конектимо Facebook. Натискаємо Facebook. Продовжить. Також підписуємо MetaMask. Є. LinkedIn. Скоріше всього, у мене тут немає аккаунту взагалі ще поки. Ну, йдемо далі. Цього також немає. Йдемо на Ethereum і верифіковуємося за допомогою блокчейну Ethereum. Бачите, нас тут верифікувало, це означає, що активність якась у нас на гаманці є, була вірніше. Далі у нас снапшот. От я не, не обіцяю, голосував я тут за оптимізм, по-моєму, голосував точно. Підписуємо снапшот. Бац, нет. То вже було дуже давно. Так. Відхилено. Ну і йдемо далі. Z K Sync також верифіковано. Lens протокол також профіль потрібно зробити, тут нема. Gnosis Safe немає і Coinbase потрібно зробити аккаунт. Цього всього в мене немає. Рекомендую. Ну, багато чого я зробити не, не зможу, такого як там другий аккаунт верифікований в Coinbase. Але коли це ваш основний аккаунт, рекомендую зробити абсолютно всі. Оці, щоб всі у вас були верифіковані. Поробіть аккаунти, тому що це дуже важливо. Повертаємося на нашу сторіночку з рейтингом і обновимо наші показники, подивимося. І бачимо, що даних активностей, які ми тільки що з вами пройшли, вистачає, щоб приймати участь в донатах. Тобто наш GITCOIN PASSPORT вже актуальний і наш рейтинг у цьому криптовалютному суспільству вже позитивний. Нагадаю, що як донатити можна і без цього рейтингу, але ж вас ніхто не буде брати до уваги. Гроші занесете, вам навіть ніхто й дякую не скаже. Тобто ви не будете ніяк ідентифіковані. А в даному випадку ви вже отримали ідентифікацію, і коли в майбутньому будуть проекти використовувати даний ресурс як мультиплікатор для того, щоб відсіяти народ, От за таким от проєктом, з таким рейтингом вас вже якби візьмуть до уваги. Ви вже будете мати, скажімо так, прохідний бал п'ятнадцять. Но я рекомендую не, не зупинятись на цьому, а вибити з цього по максимуму. Також команда приблизно раз в дев'яносто днів, по-моєму, вони анонсували це у Твіттері, проводить ревізію цього всього, що ми тут понажимали. Токени з стейкінгу заберете, продасте їх, то вас, відповідно, понизять в рейтингу. Можливо, наприклад, якщо ваш Twitter аккаунт зовсім не активний, тобто від там верифікації від сьогодні і там через дев'яносто днів вони знову будуть перевіряти інформацію, якщо, наприклад, там не було ніякої активності, то, можливо, ваш рейтинг занизять. Тому рекомендую за цим слідкувати, це обов'язково стане у нагоді у майбутньому. І так, раунд донатів розпочато. І давайте я вам покажу на прикладі, як тут можна задонатити. Я, в принципі, пролистав трошки так краєм ока, пробігся по проєктах. Серйозних аналізів я не робив, тому це, це, цей мій донат буде більше, ніж як показати вам приклад, ніж як якась така правильна інвестиція. Так, заходимо в закладочки, те, що ми зберегли. Попадаємо на ось таку сторіночку. Revoke Cache – це розширення до браузеру, яке перевіряє смарт-контракти. Для зручності переведемо на українську мову і почитаємо. Значить, написано: ми створюємо безкоштовні інструменти з відкритим кодом, які допоможуть вам залишитися в безпеці в веб три. Щоб використовувати токени в децентралізованих програмах, таких як Uniswap, ви повинні надати додатку дозвіл витрачати токени від вашого імені, що називається надбавкою, переказ якийсь, переклад якийсь не такий. Дозволи є важливою частиною використання цих програм, але можуть бути небезпечними, якщо їх не перевіряти. Одним словом, коли ви робите якісь обміни, ви надаєте право смарт-контракту витрачати ваші токени. І от дане розширення воно розробили для того, щоб можна було вичислити шкідливий смарт-контракт і тим самим уникнути подальших неконтрольованих виведення коштів або обмінів з вашого гаманця. Цікава штуковина, я про неї чув, але ж поки ще не користувався. Повертаємося на сторічку, на сторіночку, де ми можемо задонатити. Я вибираю ефір. Давайте нуль нуль п'ять ефірчиків ми їм задонатимо. Це треба сюди. І натискаємо кнопочку підтвердити.
З цим переводом, звичайно, це якась жесть. Газ чотири шістдесят один, це ефір. В інших мережах воно не приймає, пробував в оптимізмі, але ж ні, каже, переходь у мережу Ethereum Mainnet. Так, транзакція confirmed, індексація, і зараз ми очікуємо на... Дякуємо за підтримку нашої спільноти. Давайте переведемо у зворотньому напрямку, тому що воно мене напрягає. Можемо поділитись у Твіттері даною новиною, що ми задонатили. Твіт. В общем, ми задонатили в даний проєкт і, в принципі, так, якщо вам щось цікаве, ось є програмне забезпечення з відкритим кодом, спільнота веб три, кліматичні рішення, інфраструктура ефіріума, і тут дуже багато розділів, куди ви можете задонатити своїх грошенят. Ну, відповідно, зробіть десь поміточку, щоб ви спостерігали за даними проектами. Ми з вами задонатили в непоганий проєкт, який робить добру справу для нас. Тому ми бажаємо йому успіху. Ну і в разі, якщо вони щось там придумають своїми токенами, то можливо вони якось і не забудуть про нас. На цьому відео буду закінчувати. Будь ласка, підписуйтесь на мої соціальні мережі. Ось, будь ласочка, Twitter про криптовалюту, сторіночка Facebook про криптовалюту, де я також дублюю всі новини. Всі корисні посилання будуть в описі до відео. Також, якщо вам потрібно зареєструватись на якійсь криптовалютній біржі, також там є реферальна програма, згідно якої вам будуть давати знижки на комісії. Ну і якщо відео було корисним для вас, клясніть вподобайкою і будьте всі здорові, живіть багато. Всім добра.